Привіт! Ви на каналі про системи безпеки. Мене звати Олег, і сьогодні розберемо, як виконати активацію камери Provision-ISR після покупки та додати її на реєстратор, а також як додати вашу систему відеоспостереження у додаток Provision CAM2. Почнемо з активації камери. Існує багато способів це зробити, але сьогодні розберемо два основних, які зможе виконати юзер будь-якого рівня. Перший та найбільш логічний – це активація через реєстратор. Камери та реєстратор мають бути підключеними до однієї мережі, грубо кажучи, до одного і того ж роутера. З заводу всі пристрої Provision з увімкненим DHCP, тобто автоматично отримують IP-адресу від вашого роутера. З цим проблем виникнути не повинно. Заходимо в налаштування та вибираємо пункт «Додати камеру». В списку знаходимо нашу неактивовану камеру, ставимо галочку навпроти неї та встановлюємо пароль за замовчуванням для наших камер. Після цього натискаємо кнопку «Активувати» та галочку використання паролю за замовчуванням, який ми встановили перед цим. Статус нашої камери змінився на «Активовану». Натискаємо «Додати» та перевіряємо її доступність в загальному списку доданих камер. Другий спосіб для тих випадків, коли ви купуєте камеру без реєстратора. Підключаємо камеру у нашу мережу та завантажуємо на ноутбук чи комп'ютер утиліту IP Manager з офіційного сайту Provision-ISR. Для завантаження переходимо на вкладку Софт та вибираємо пункт IP Manager. Спускаємося вниз сторінки та натискаємо кнопку «Завантажити». Після запуску утиліти бачимо, що наша камера з'явилася у списку доступних у нашій мережі зі статусом «Не активована». Ставимо галочку навпроти цієї камери та переходимо на вкладку активації. Задаємо пароль для камери двічі та натискаємо кнопку «Активувати». Далі з'являється вікно з питаннями безпеки, з допомогою яких ми можемо відновити пароль у майбутньому, якщо забудемо його. Даємо відповіді та натискаємо ОК. Наша камера успішно активована. Після активації нашої камери переходимо до найбільш цікавого для вас. Це додавання наших пристроїв у додаток Provision CAM2. Додаток доступний як для Android, так і для iOS. Після завантаження додатку проходимо реєстрацію аккаунта для більшої безпеки, але також у вас є можливість безаккаунтного доступу до ваших пристроїв, що ми не рекомендуємо, тому що після перевстановлення додатку на вашому смартфоні або спробі переглянути ваші камери з іншого пристрою, ви втратите доступ до них, так як вони не пов'язані з вашим аккаунтом у додатку. Для додавання реєстратора у додаток потрібно увімкнути хмарний доступ. Для цього переходимо в налаштування мережі, пункт NAT та вмикаємо його разом з безпечним доступом. Після цього переходимо у додаток, заходимо у свій аккаунт та скануємо QR-код реєстратора.
Після цього нам потрібно ввести код безпеки для прив'язки реєстратора до нашого аккаунта. Код безпеки можна дізнатися, пройшовши авторизацію прав адміністратора в налаштуваннях, де ми вмикали хмарний доступ. Вводимо отриманий код у додатку та натискаємо «Зберегти». Реєстратор у додаток доданий. На реєстраторі можемо перевірити прив'язку до нашого аккаунта. Далі покажемо, як додати камеру у додаток без реєстратора. В утиліті IP Manager натискаємо двічі на IP-адресу камери та переходимо в веб-інтерфейс. Вводимо логін та пароль до нашої камери та в налаштуваннях вмикаємо P2P доступ. Після чого в системних налаштуваннях знаходимо QR-код, який потрібно зісканувати для додавання камер у додаток. Скануємо та, ввівши логін та пароль камери, додаємо її у додаток. Сподіваюсь, цей ролик був для вас корисним, і тепер ви з легкістю зможете активувати камери Provision-ISR та налаштувати їх у додатку. Якщо у вас залишились питання, обов'язково пишіть у коментарях. Поставте лайк, якщо відео було корисним, і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові огляди та інструкції по системах безпеки.